Наморився дід Гаврило, пора уже й спати, та не може від екрана очей відірвати. Такі гарні дівчата себе там показують, а поважні чоловіки кожного оглядають. Підійшов до неї зблизька і очами вп'явся, подивився шию й груди, а за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве прикриває все, що спереду вона має, те, що ззаду все виглядає. Хто поїде, хто переможе у конкурсі складному і щасливий та багатий поїде додому. Уже не красуня українка, а міс Українка. Мені слово це не гарне, не наше, не рідне. До кінця цю передачу дивиться Гаврило і міркує, що неправильно журі оцінило. От як би їй дати сапку, гектар бараболі, п'ять гектарів буряка на фермівськім полі, тракториста чоловіка, дитятко в візочку, корову, свиней п'ятеро, з курчатами квочку. Не виграла б вона у змаганні, уступила б перше місце моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з завзятістю гопак український танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання їй присвоїв би. Слава Україні!
На дорозі шарварок, їдемо на ярмарок, їдем, їдем торгувати, та як нове купувати, їдемо на ярмарок. Їдем, їдем торгувати, та як нове купувати, їдемо на ярмарок. На ярмарку шум і гам, на ярмарку різний крам. Усі свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина. Везу сало продавать, вино хлопців частувать, їду, їду не одна. Везу сало продавать, вино хлопців частувать, їду, їду не одна. На ярмарок я спішу, купіть козу я прошу, продам козу і бичка, куплю собі мужичка, нікуди не відпущу. Виберу собі того, самого красивого, щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. Щоб горілки він не пив, все робив, мене любив, на руках мене носив. На ярмарку красота, як ти купиш, ще й літа. Молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота. Молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота. Молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота. Молоді літа купи, та й ніколи не старі, моя мрія золота.